Загроза, що стала реальністю. Росія вже дістає Дніпропетровщину кабами. Репортаж із атакованої прикордонної Новопавлівки.
Якщо б вдруг мене б не забрали, я б, мабуть, там і осталася з кінцями.
Які громади області в зоні ризику? Як близько окупанти підійшли до Дніпропетровщини, щоб атакувати керованими авіабомбами? І чи є протидія? Аналіз авіаексперта Богдана Долінця.
Якщо говорити про використання кабів, то, звісно, Запоріжжя і Дніпро – це фактично таки почали частіше використання.
Прифронтова Костянтинівка. Третина міста без води. Ворог атакує кабами і мінами. У чому переконалась і наша знімальна група, коли з рятувальниками ДСНС потрапила під обстріл.
Мы тут еле выживаем, ребята. Ёпки-палки, твою мать. Шо?
Бажаю міцного здоров'я. Проект «Воєнкор» на 11-му про війну з Росією, Збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишись на YouTube 11-го, став уподобайку і коментуй. Ми починаємо. Російські каби атакували Дніпропетровщину. Зруйнована амбулаторія, торговий центр, магазин без даху, кафе на друзки, а у десятка приватних будинків вибуховою хвилею повибивало вікна і двері. Дві бомби впали у прикордонній Новопавлівській громаді, це на межі з Донецькою областю. Як почуваються постраждалі, звідки саме прилетіло і як оговтується громада після російської терористичної атаки? Репортаж воєнкора дивіться прямо зараз. Аптека, торговельний центр і кафе. Фасадна частина наче ціла. Жах бере, коли заходиш з іншого боку. Перший вибух Олену Батрак застав на кухні кафе. Каже, налякані працівники і відвідувачі закладу намагались вибратись на вулицю. Дівчину та її колег врятував незнайомець.
Якщо б вдруг мене б не забрали, я б, мабуть, там і осталася з кінцями. Оце повністю барної стойки нашої навіть не видно. Усе залишилося там всередині. Ми такі паніки були, навіть не знаємо, хто нас повитягував відсюди. Цьому герою дякуємо за те, що нас спасли.
Те, що ніхто не загинув, селяни називають справжнім дивом. Хоча авіабомба влучила у кафе, дах і плити перекриття якого розламались майже навпіл.
Чуть-чуть дівчата наші покалічились, але всі залишилися живі. На другий день мені стало погано, я обратилася в лікарню в нашу Меживську. Сказали, що легка контузія, ну там пару ранень таких по мелочі, а так, в принципі, все добре.
А двері і вікна сусіднього магазину знайшли не одразу. Ніякого свисту, все миттєво і потужно, розповідає продавчиня сусіднього магазину.
У цих дверей просто не стало. Ну, їх винесло, куди, не знаю, ми їх знайшли вже потім. В ушах дзвеніло, голова боліла. Вибігли, щоб їхати додому, підбігли до машини, то машина вже була зовсім вся понівечена. Ми плануємо все-таки виїхати. Дітей ми вже вивезли
Амбулаторія, що в 50 метрах звідси, опинилась на межі двох влучань. Вибуховою хвилею потрощило стіни і помешкання лікувального закладу. А це Новопавлівська амбулаторія сімейної медицини. Трохи подалі ліг другий КАБ, який наробив цього лиха. Повилітали всі вікна, двері. І про збитки наразі ніхто не знає, бо вони встановлюються. Комісія, яка оцінить наслідки руйнувань, висновки оголосить пізніше. Але те, що працівники амбулаторії опинилися на вулиці, а жителі Новопавлівки без медичної допомоги – це доконаний факт.
Будівля повністю непридатна для використання, для надання медичних послуг, і відновлювати тут нічого. І наразі я думаю над тим, де можна було влаштувати амбулаторію, поки що я ще нічого не придумав.
У центрі Новопавлівки усе поряд – пошта, клуб, школа, церква. Через дорогу місцева пам'ятка – старий млин із червоної цегли. Тут не тільки мололи муку, а й давили олію. Сюди 11 січня влучив перший КАБ. Будівля старого млина, повністю цивільний об'єкт. Сюди ліг один з кабів і летів, як кажуть місцеві, звідти, а там Курахове. У цій частині села попередньо пошкоджено з десяток приватних домогосподарств. Працівники терцентру ремонтують дахи, закривають вибиті шибки і двері хат плитами ОСБ.
Прибираємо стекло і зашиваємо. Сільська рада видала все нам ту і зашиваємо все, щоб позабиваємо, щоб був порядок.
І це не перші прильоти у громаді. Тиждень тому окупанти атакували складське приміщення. Пошкоджено 20 садиб. До цього прилітали різні снаряди у попередні роки. На сьогодні лінія бойового зіткнення від Новопавлівки за 15 кілометрів. Саме ж село на півдні і сході межує із кількома містами і селищами Донецької області. Щоб розуміти, де Новопавлівка, географічно 35 кілометрів Покровськ, 35 кілометрів Курахове і за моєю спиною Велика Новосілка. До повномасштабного вторгнення у Новопавлівській громаді було майже 3,5 тисячі жителів. Із появою внутрішніх переселенців людей побільшало. Та попри російські обстріли, примусову евакуацію в громаді не розглядають.
Чесно кажучи, я не бачу таких глобальних чинників, щоб об'являти евакуацію, але я так собі розмірковую в тому, що як мінімум дітей може було б і правильно вивозити, даби вони не чули цих вибухів, які ми чуємо постійно.
Водночас у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомляють, що за потреби готові запропонувати евакуацію жителям Новопавлівської громади на більш безпечні території.
Каби – загроза, яка нікуди не зникла. Унаслідок масованих ударів кабами по Запоріжжю загинули 13 мирних містян, 32 поранені. Активно застосовує ворог керовані авіаційні бомби на Херсонщині, Харківщині, Сумщині. Із наближенням до кордонів Дніпропетровщини вже скидає бомби на населені пункти нашої області. Які боєприпаси і на які саме відстані, і чи є протидія? Ми запитали у авіаційного експерта Богдана Долінця. Вітаю вас, пане Богдан. Російські окупанти наближаються до кордонів Дніпропетровщини і все частіше застосовують каби. Що вам відомо, про які саме боєприпаси йдеться, які в них характеристики?
Якщо говорити конкретно про боєприпаси, то станом на сьогоднішній день все ж таки мова йде про звичайні каби, які Росія використовує переважно по всій лінії бойового зіткнення. Ось більш часто поява цих боєприпасів безпосередньо на кордонах Дніпропетровської області ми побачили якраз у зв'язку з тим, що лінія фронту вона вчергове дещо посувається. Ось, і, звісно, це створює додаткові загрози для області. Друга важлива складова, маємо розуміти, що ворог, на жаль, не стоїть на місці і все ж таки продовжує розробляти нові модифікації боєприпасів, покращувати характеристики існуючих. Ось, і фактично, якщо ми говоримо про каби, станом на сьогоднішній день, залежить від висоти, з якої вони запускаються, і точки, максимальна дальність польоту таких кабів складає порядка від 70 до 110 кілометрів. Тим не менш, одним з таких небезпечних факторів є, що ворог продовжує роботи над так званими кабами середньої дальності, тобто це модифікації кабів, які використовують або так зване компоновку крила типу біплан, коли є, крім, ну, тобто загалом сумарно 4 крила, і два з них можуть потім відстрелюватися. Ось, і такий каб потенційно зможе долати відстань 150-170 кілометрів.
Поясніть пересічним глядачам, в чому різниця між кабом і УМПК, яка з них небезпечніша?
Да, дивіться, якщо говорити про різницю між кабом і УМПК, необхідно розуміти, що КАБ – це так звана керована авіаційна бомба, тобто це фактично боєприпас, який з заводу розроблявся саме для того, щоб здійснювати політ на певну відстань і мати більш точне влучання. Ось, як правило, це боєприпас, який базово розроблений для виконання таких завдань. Якщо ми говоримо про УМПК, то, як правило, мова йде про звичайні, так звані класичні вільнопадаючі авіабомби, які були модернізовані за рахунок фактично приєднання до них цього комплекту УМПК, так званого модулю для планування та корекції, задача якого якраз забезпечити можливість польоту цього боєприпасу на певну відстань і так само у разі потреби коригування напрямку його польоту. І каби, і УМП, авіабомби ФАБ і УМПК, вони мають різну потужність. В залежності від потужності змінюється їх вага, і, звісно, в залежності від ваги змінюється радіус польоту. Ось, При аналогічній бойовій частині, звісно, що каби вони є більш небезпечними. Ось, але, звісно, маємо розуміти, що комплекту УМПК навіть є певні такі тестові зразки, які можуть нести там до 1000 кілограмів. Ось, але дальність польоту таких боєприпасів з УМПК, вона, як правило, не перевищує там декілька десятків кілометрів.
Пане Богдане, а які українські міста на півдні, сході і півночі в зоні ураження цими кабами?
Да, дивіться, якщо говорити про використання кабів, то, звісно, Запоріжжя і Дніпро – це фактично таки почали частіше використання, але ворог достатньо регулярно і раніше використовував такі боєприпаси по ряду прикордонних та прифронтових міст, тобто мова йшла про такі обласні центри, як Суми, Харків, Херсон. Ось, і так само досі існує значна небезпека, в тому числі для Миколаєва.
Я так розумію, про збиття кабів не йдеться. Це надважке, майже неможливе завдання. А яким чином знищувати літаки росіян, що несуть на собі оці каби?
В першу чергу, звісно, мова про знищення їх на базах і аеродромах базування на землі найпростіше. Друга важлива складова, звісно, перехоплення таких літаків з зенітними комплексами протиповітряної оборони. Ось, але, звісно, для того, щоб робити це ефективно, необхідно насичувати відповідні міста додатковими зенітними системами середньої і великої дальності, тому що для того, щоб перехоплювати ворожі літаки, ми бачимо, вони здійснюють запуск таких кабів і фабів з відстані порядка 100-110 кілометрів. Ось, що, в принципі, звісно, може бути ускладненим для перехоплення зенітними системами.
Скажіть, а чи можна дроном у повітрі вражати літак із кабом?
Да, дивіться, якщо говорити про ураження літаків і гелікоптерів, на сьогоднішній день немає підтверджених фактів можливості використання існуючих там дронів різних типів для ураження або знищення саме авіації, як літаків, так і гелікоптерів. Адже якщо ми говоримо про легкі дрони камікадзе, то, як правило, такі дрони вони не можуть навіть наблизитися до гелікоптера, просто потік повітря, який створює гелікоптер, він його просто здуває. Ось, але, звісно, з появою так званих дронів-ракет або надлегких крилатих ракет, якраз ніша по можливості перехопленню, знищенню ворожих цілей типу літак або гелікоптер стає знову ж таки актуальною. Але станом на сьогоднішній день підтверджених фактів використання таких видів озброєння для знищення повітряних сил поки що не було, але не варто виключати, що ми можемо побачити це в майбутньому.
Чи є в Україні ракети, якими можемо діставати виробництво кабів? Які в нас обмеження з цього приводу?
Да, дивіться, якщо говорити про ті засоби ураження, які ми маємо розуміти, що потужні засоби ураження – це крилаті ракети типу Scalp, Storm Shadow, Ось або балістичні ракети типу Атакамс, які несуть бойову частину там 300, 500 і більше кілограмів. Ось, на жаль, ті зразки, які Україна отримує, вони мають обмежений радіус дії, який не перевищує 300 кілометрів. Тобто мова йде про переважно цілі в радіусі до 300 кілометрів. Зрозуміло, вони не дозволяють досягнути основних ключових промислових об'єктів військово-промислового комплексу Російської Федерації, які задіяні або виготовляють відповідні види озброєння. Ось основна частина засобів ураження, які Україна використовує, це, як правило, мова йде про безпілотники великої дальності. І станом на сьогоднішній день ми говоримо про безпілотники, здатні вражати цілі в глибину 1000-1200 і більше кілометрів. Є окремі зразки, які здатні там майже до 2000 діставати. Але, на жаль, ці зразки озброєння, вони мають обмежений вагу бойової частини, яка не перевищує 50-80 кілограмів. Ось. Друга ж складова – це вже анонсовані ще восени цього року так звані дрони-ракети або надлегкі крилаті ракети, які мають надати можливість Україні вражати ворожі цілі на глибину від 500 до 800 кілометрів. Ось. В майбутньому може з'явитись модифікації з більшим радіусом польоту, але так само вага бойової частини таких засобів ураження так само буде коливатися від 80 до 100 кілограмів. Ось що так само не завжди є достатнім для нанесення якогось серйозного ураження критичним компонентам відповідних виробничих ланцюгів саме по кабам або, наприклад, по виробництву вибухових речовин для цих кабів чи фабів.
Пане Богдане, які каби чи планерні бомби є на озброєнні в ЗСУ? Я так розумію, власних розробок у нас немає. Є старі радянські, плюс ті, що постачають союзники. Правильно я розумію?
Да, дивіться, основна частина так званих керованих засобів ураження, в першу чергу керованих авіабомб, це якраз засоби західного виробництва, є так звані керовані авіабомби малого діаметру СМДБ, здатні вражати цілі там на глибину до 100-110 кілометрів. Ось є відповідні модифіковані фактично СОМПК комплекти, це авіабомби JDAM, конвертовані з вільнопадаючих в керовані, дальність яких так само складає там порядка 50-60 кілометрів. Ось є і інші так само засоби ураження, переважно мова йде про каби, але вони по своїм характеристикам і дальності польоту все ж таки є меншої дальності. Ось станом на сьогоднішній день ми бачимо, що, на жаль, ті засоби ураження, які отримала Україна, вони, як правило, є співмірними або навіть по дальності меншими, ніж російські засоби ураження, але ключова їх особливість – це набагато вища точність, тому що основна частина так званих цих і фабів з МПК, і кабів, їх достатньо невисока точність. І в деяких випадках вона може відхилятися там на 200-300 метрів, а іноді навіть на декілька кілометрів.
Дякуємо. Це був авіаексперт Богдан Долінце. Ми говорили про каби, якими росіяни дістають вже до Дніпропетровщини. Свої коментарі залишайте під цим відео, воно вже на Ютубі. Ми ж продовжуємо.
Третина квартир і будинків без води, ворожі дрони, часті гості, міни і каби руйнують житлову інфраструктуру і вбивають цивільних. Це життя прифронтової Костянтинівки, міста, яке у 2014-му вже було в окупації, до якого знову наближаються росіяни. Знімальна група «Воєнкор» відвідала Костянтинівку. Чи багато жителів у місті і наскільки близько від нього російські війська, ми відчули на собі. Усі подробиці дивіться прямо зараз.
Алмаз і Алмаз 31, горить житловий будинок, 30 квадратних метрів, горить покрівля.
Костянтинівка – приватний сектор. Після прильоту міни загорівся будинок. Все, що відбувається зараз на місці прильоту, побачите самі. Вогонь охопив увесь дах і горище. Водою заливають ззовні і зсередини. Хата зачинена, бо власники виїхали. Але рятувальники вчасно зреагували і, попри загрозу повторного обстрілу, не допустили розповсюдження вогню. А між тим газова труба могла вибухнути будь-якої миті.
За адресою Тернопільська, 23.
Чи є загроза вибуху газу, чи газ відключили?
Загроза вибуху немає. Якщо безпосередньо ми розуміємо, що обстріл відбувається або по нам, або десь дуже близько, ми згортаємо ПТВ, повертаємось, від'їжджаємо на безпечне місце, перечекали декілька хвилин, орієнтуємось по ситуації.
Та розуміти і реагувати тут необхідно дуже швидко. За гуркотом генератора не одразу почули команду «Вихід». Ворог гатить з мінометів. Вихід, вихід і команда злізти з горища. Обстріл триває. Залишених хат на цій вулиці чимало. І попри те, що прилетіло до сусідів, люди переживають наче за своє. Налякані жителі розповідають, що свистить і гупає тут майже щодня.
Свистит мины.
А що свистить і з якої сторони?
Оттуда.
А там що?
Оттуда два раза. Раз пролетела туда дальше, а потом попала сюда.
А там що знаходиться?
Ну а что там находится, что вы не знаете?
Населений пункт какой там?
<laughs> Какой? Бересток и дальше Торец.
Іздалеку знову бахкає, і чутно добре. Отам подалі чутно обстріл. Ворог продовжує атакувати приватний сектор Костянтинівки. А потім і наша знімальна група переконалась, як швидко летить снаряд, бо прилетіло зовсім неподалік.
Мы тут еле выживаем, ребята.
Ёлки-палки, твою мать. Що?
Військові кажуть, що свій снаряд не почуєш. Вибухи, що були надто близько, рятувальники почули і ретирувались на безпечну відстань. До того ж, по рації сповістили про атаку з повітря, і то була вже не міна.
Алмаз 311, я Алмаз 35. За попередньою інформацією, КАБ, напрямок Костянтинівка. Терміново покинути місце. Убезпечне, як зрозуміло, прийом.
А це наслідки влучань кабів і снарядів у житлові будинки Костянтинівки. Будівлі вщент розвалені.
Да. Как оно, что оно взорвалось, не знаю, где оно. Мы на первом живем, вот оно до второго долетело.
Рятувальники не в окопах, але життям ризикують щодня. Прильотів побільшало, ворог знищує все, в тому числі житлову інфраструктуру, розказують ДСНСники. Леонід переїхав до Костянтинівки із Покровська, а до цього працював у місті, від якого каменя на камені не залишили окупанти.
Нагадує мені Маріуполь. Я ж там теж до кінця робив в частині водієм. У 42-й частині я робив Азовсталь. Воно і в пам'яті, і відео, і фото є, все є. Все воно залишилось. Я коли виїжджав, сепари сказали, удалить, наче удалив, а потім все назад повитягував. <laughs> Коли б вже нас розбомбили повністю, тоді вже ми виходили хто як чудом. Я 30 блокпостів кацапських проїхав.
За даними онлайн-мапи бойових дій, від Костянтинівки до позиції окупантів не більше 10 кілометрів. Попри загрозу обстрілів, людей на вулицях міста чимало. Городяни не перший рік знають про тактику окупантів, але залишають рідне місто неохоче. Російська армія не захоплює міста, вона їх просто руйнує і руйнує все на своєму шляху, атакує всі об'єкти, в першу чергу житлові будинки. Так було і в Бахмуті, так було і в Кураховому, так було в Часовому Яру та в інших населених пунктах, про що нам розповіли місцеві і жителі Костянтинівки. І на запитання, чому не виїжджають, відповідають як і мешканці Покровська, Мирнограда, Добропілля та інших міст, які щодня руйнують російські каби, міни і снаряди.
Он у нас там по улице сразу три прилета стало, слетела вся улица в воздух. Людей крыши посносило, все посносило. Куда мне ехать? Мне 4000 пенсии. Коммунальные уплатила, на питание не хватает. Вот сходила, получила пенсию, вот скупилась на месяц. Хоть живи, хоть не живи, с чем ехать? Опасно. Каждый человек этого боится. Ну что ж, что судьбой намечено, то и будет.
Обстрілів тут побільшало і після спроби окупантів взяти під контроль трасу Покровськ-Костянтинівка, що за кілька кілометрів звідси. Її ще називають «дорогою життя». Днями російські окупанти намагалися взяти під контроль важливу логістичну артерію трасу Покровськ-Костянтинівка. Вони рушили колоною з танків і бронетехніки з населеного пункту Воздвиженка. Наші захисники знищили цю колону, але, на жаль, російські окупанти встигли висадити десант. Великі супермаркети Костянтинівки закрились давно. Працюють лише невеличкі крамниці і аптеки. Окрім продуктів, затребувані заспокійливе і питна вода. До речі, проблеми із питною тут відчуває третина населення міста. Через обстріли працюють не всі насосні станції. Рятувальники і тут щодня приходять на допомогу.
Ну, что можно сказать, если... Ну, где мы ее брали вот? Если у нас вот 3 года здесь воды нету. А если бы не, я не знаю, что бы делали.
Евакуація з громади триває, але надто повільно, повідомили у Костянтинівській міській військовій адміністрації.
Наразі в самому місті Костянтинівки ще залишається біля 17 тисяч населення. Евакуація здійснюється щоденно. Евакуація людей не дуже жваво проходить, хоча громада знаходиться під постійними обстрілами. Що то такі селища, як Диліївка, Ближня, Дальня, Білогора, Шульцина, ці селища вже майже знищені. Новомарково, тобто Миколаївка ще тримається, але дуже пошкоджена, це зовсім біля Часового Яру. Предтечино, Ступочки, вони вже просто знищені.
А цього собаку костянтинівські рятувальники витягли з палаючої школи. Відтоді так і живе у частині.
Хлопці привезли з пожара. Горіла, я не знаю, що там, школа. Школа горіла, і вона там укрилася під полами була. Вони її привезли, оце вона у нас як положено.
Ворожі дрони залітають у глиб міста, розповідають ДСНСники. Оцей поранив їхнього колегу прямо біля пожежної частини.
Незважаючи на те, що він був забезпеченим засобом бронезахисту, однак все ж таки отримав поранення. З початку повномасштабного вторгнення саме в нашому підрозділі зазнали травмування 3 чоловіка.
Разом із потужними обстрілами ворог наближається. Росіяни просунулися біля Воздвиженки, Лисівки, Солоного і Великої Новосілки. У Deep State вважають, що це тільки початок активних дій на лівому фланзі Покровська. Дякуємо нашим захисникам, рятувальникам і усім, хто в тилу допомагає силам оборони. Це був «Воєнкор» на 11-му. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтеся на YouTube нашого телеканалу. Пишіть, що хотіли побачити у наступному випуску. Обов'язково покажемо. Бережіть себе і до зустрічі!